Сьогодні на майданчику PlanetAvto в місті Кропивницький був проданий автомобіль в розсрочку CITROEN BERLINGO. Наш постійний вже покупець Тетяна погодилась дати нам відгук. Тетяна, скажіть, ви от уже другий автомобіль у нас берете? В цілому як, задоволені?
Дуже задоволені обслуговуванням, дуже зрозуміло, прозоро все. Ми вибираємо другий автомобіль на цій площадці. Задоволені були як і першого разу, так і другого. Ніяких нарікань немає, все влаштовує. Дуже вдячні.
Скажіть, скільки варіантів ви розглядали на сайті чи там,
Ми не розглядали інші площадки взагалі, тільки площадку PlanetAvto, а на сайті ми розглядали два варіанти автомобілів. Ну, зупинилися на
на цьому?
цьому.
Скажіть, як швидко ви отримали авто після того, як внесли аванс?
Ну, дуже швидко отримали. Нам було важливо швидкість оформлення. Нам, взагалі пішли на зустріч по всіх наших питаннях і проханнях. Буквально вчора вибрали, подивились, сьогодні отримали авто.
Скажіть, будь ласка, що ви порекомендуєте тим, хто ще не наважився у нас купувати автомобілі?
Рекомендуємо наважуватися. Життя йде сьогодні, різні обставини, ми не знаємо, що буде завтра. Якщо відкладати все на потім, то потім може не настати.
То потім на тролейбусі можна їздити.
Треба, ну, якщо є таке бажання, знаходити можливість, не відкладати і купувати авто. І рекомендуємо іменно Планету Авто.
Дякую. І скажіть ще наостанок, що ви порекомендуєте нам для поліпшення сервісу?
Кавомашину.
<laughs> Добре, візьмемо на замітку.
Так все, в принципі, всім задоволені.
Добре, учтем. Дякую. Вітаю з надбанням.